Всім привіт! І так, нам з вами потрібно дуже серйозно поговорити. Ви готові? Сьогодні я вам розповім про топ найочікуваніших смартфонів у світі. Поговоримо, що ж це за смартфони і що нам очікувати під капотом. А ви на каналі GSM Forsage. З вами я, Оленка, і ми починаємо. Про цей смартфон говорять постійно на різноманітних площадках. Nothing Phone 3. Найголовніша фішка смартфону – це набір функцій на основі штучного інтелекту, що буде значним відходом від традиційного підходу сучасних смартфонів. Бренд опирається на оригінальний дизайн. Однією з фішок новинки стане прозора задня кришка зі світодіодним підсвічуванням. Поки що виробники не розкривають всіх подробиць розробки, але вже відомо, що телефон отримає власну унікальну прошивку. Очікується також більш просунута камера та нові рішення в зовнішньому підсвічуванні. Також смартфон матиме вбудований асистент на основі штучного інтелекту. Терміни виходу новинки поки що невідомі, але вже можна сказати, що очікується з дня на день. Також очікуємо цікавий смартфон від HONOR Magic V3. Минулого місяця компанія HONOR представила свій новий складний смартфон в Китаї та анонсувала його міжнародний запуск в найближчому майбутньому. HONOR Magic V3 буде доступний в трьох яскравих кольорах – зеленому, чорному та червоному. Також є біла версія, але вона залишиться доступною виключно для китайського ринку. Має унікальний дизайн з восьмикутною камерою. Червона модель, у свою чергу, поєднує традиційні китайські мотиви зі шкіряною обробкою та золотими акцентами. Однак найбільш вражаючим аспектом пристрою є його технічні характеристики. Процесор Snapdragon 8 третьої генерації, два яскраві OLED-дисплеї та акумулятор ємністю 5150 мАч при товщині 4,4 мм. Виробник планує зробити модель найтоншою в своєму класі. Телефон буде оснащений новим процесором та екраном зі збільшеною яскравістю. Очікується, що смартфон отримає оновлення модулів пам'яті та камери. Чекаємо і дізнаємось більше характеристик. Як на мене, то HONOR доволі популярні смартфони, я все частіше їх помічаю навкруги. Також для поцінювачів яблучної продукції очікуємо на новий бюджетник від Apple iPhone SE4. Очікується, що смартфон отримає дисплей 6,1 дюймів, процесор Apple A16 Bionic, оперативна пам'ять 4 ГБ та вбудована пам'ять 128, 256, 512 ГБ. Сенсор буде представлений однією тильною камерою з роздільною здатністю 48 мегапікселів. Для заряджання використовуватиметься роз'єм Type-C. Що стосується зовнішнього вигляду iPhone SE4, то за повідомленнями аналітиків він буде схожий на модель iPhone XR. За попередньою інформацією, iPhone SE4 мав вийти 2024 року, Але через переосмислення пристрою реліз може перенестися на 2025 рік. І найголовніше, ціна буде до 500 баксів. Ну, за таку ціну можна ще рік почекати. А характеристики все ж таки в смартфончика непогані. Також в цьому місяці в продажі очікуємо Google Pixel 9 Pro. Смартфон з'явиться в новому дизайні з плоскими гранями і незвичайним розташуванням модуля камери. За продуктивність відповідатиме чіп Tensor G4. Також в лінійці очікується Pixel 9 Pro XL. Він оснащений передовою камерою, яка пропонує високу якість фотографій та відео за будь-яких умов освітлення. Смартфон використовує технології комп'ютерного зору для оптимізації зображень та створення чудових знімків. Очікується, що дисплей новинки матиме роздільну здатність Quad HD для більш чіткого зображення та потенційного підвищення яскравості для кращої видимості на відкритому повітрі. Смартфони швидше за все носитимуть новий бренд Google Actua та Super Actua, що вказує на адаптивну частоту оновлення та надвисоку яскравість. А в моделі Pixel 9 очікується найцікавіше нововведення. Це функція, що дозволяє екрану автоматично адаптовуватись до навколишнього середовища, дій користувача та захисного покриття. Чекаєте якийсь смартфончик? Я, наприклад, обожнюю слідкувати за новинками в світі смартфонів. Хоча і залишаюся вірною все ж таки Apple. А яким смартфоном надаєте перевагу ви? Пишіть в коментарях, цікаво почитати, хто якими смартфонами користується. А ще, якщо нас дивляться майстри, то напишіть в коментарях обов'язково, які смартфони найлегше ремонтувати. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, якщо було цікаво. Також не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Ну і, звісно, залишайте коментарі. А я з вами зустрінусь наступного тижня. Па-па!